Для перебування в п'ятикілометровій ділянці від держкордону у межах Волинської області необхідні перепустки.
Зазначити, як один з важливих пунктів, це що дозвіл на проживання мешканців населених пунктів, розташованих у межах прикордонної смуги, надається.
Про це повідомив начальник Волинського прикордонного загону Сергій Лозінський під час брифінгу ОДА 15 березня.
Крім того, є ще вимоги під час надання дозволу в'їзді, проживання. Відповідно до законодавства України, а саме постанови Кабінету міністрів номер 1147 про прикордонний режим, 7 грудня 2023 року урядом України було внесено зміни в цю постанову. Цими змінами, зокрема, передбачено, що, як я вже казав, громадяни України та інші особи можуть в'їжджати, перебувати, пересуватися, проживати або проводити будь-які роботи в прикордонній смузі, тобто на ділянці місцевості від державного кордону на глибину до 5 кілометрів при наявності дозволу встановленого зразка.
Перепустка діятиме на безстроковий термін лише для мешканців населених пунктів, які знаходяться у зоні прикордонної смуги. Водночас дозвіл на перебування працівників підприємств надається на один рік. Також волинянам віком до 18 років він надається за зверненням одного з батьків чи опікунів.
Може бути їм відмовлено, це ті, які, наприклад, де і як отримати такі дозволи. Видача таких дозволів на в'їзд, перебування, проживання, проведення робіт і пропуск в прикордонну смугу здійснюється безпосередньо органами Державної прикордонної служби України, тобто прикордонним загоном, які безпосередньо виконують завдання на тій чи іншій ділянці, тобто в межах території Волинської області. Для будь-якого громадянина потрібно звернутися на адресу 6-го прикордонного загону, і такий дозвіл буде діяти в межах прикордонної смуги всієї Волинської області. Дозволи, відповідно, надаються на підставі звернень фізичних осіб або юридичних осіб. Законодавець передбачив 5 видів таких дозволів, а саме в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск в прикордонну смугу.
Відомо, що дозволи надаватимуться безкоштовно впродовж 10 робочих днів з дня надходження звернення.
Непорозуміння зі сторони, можливо, громадян цього законодавства, то ми будемо це регулювати, щоб проведення
Відмовити у дозволі можуть за таких умов: тим, хто надав неправдиві відомості, особам, які впродовж одного року до дня подання звернення притягалися до відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України, людям, яким заборонено в'їзд в Україну, особі, яка понад 90 днів відсутня за визначеним місцем проживання або змінила його, людині, яка звільнилася з підприємства, якому було надано дозвіл, за зверненням особи, якій надано дозвіл. Ці перепустки необхідні перш за все в інтересах національної безпеки та оборони нашої країни, а також захисту прав громадян, зазначили на брифінгу. Також очільник ОВА Юрій Погуляйко додав, що на кордоні з Білоруссю в межах області продовжують будувати фортифікаційні споруди.